Усе найважливіше очима журналістів служби інформації телеканалу РТБ у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Упродовж двох днів була практично паралізована робота усіх рівненських нотаріальних контор та відділів реєстрації актів цивільного стану. Така ситуація склалась по усій Україні. Причина – несанкціоноване втручання у роботу комп'ютерної мережі Міністерства юстиції, яким вже займаються правоохоронні органи. Втім, уже сьогодні робота державних реєстрів потрохи відновлюється. 3 жовтня вже запрацював реєстр нотаріальних бланків та реєстр довіреностей. Тему вивчала Людмила Васюха.
Купити квартиру чи оформити спадщину впродовж 2 днів було неможливо. Нотаріуси не мали доступу до реєстру нотаріальних бланків. Навіть елементарну довіреність вони не видавали. Однак, кажуть, клієнти поставилися до цього з розумінням. Від сьогодні частина реєстрів запрацювала.
Ту інформацію свою ми знайшли. Ту інформацію, яку раз нам потрібно було перевірити деяку інформацію. І по тих реєстрах, які сьогодні запрацювали, ми її знайшли. Тобто вона не пропала.
Технічна несправність комп'ютерної мережі Мін'юсту практично не позначилась на роботі відділів реєстрації актів цивільного стану. У цьому запевнила начальник реєстраційної служби в області Тетяна Кітчата. За її словами, у Рівному станом на 13 годину 3 жовтня в реєстр ще не внесли 8 народжень, 6 смертей, 3 розлучення та одне укладання шлюбу. Втім, вся ця інформація, переконує вона, буде збережена. Тих, хто не зміг зареєструвати майнові права у ці дні, прийматимуть поза чергою. Відсутність доступу до реєстрів авралу в роботі всіх служб не спричинила.
Працівники проводили звичайний прийом громадян, надавали консультацію, працювали над архівом, працювали з документами громадян, які приходили на консультацію. Заяви приймалися.
Несанкціоноване втручання в роботу комп'ютерних мереж міністерства, впевнена Тетяна Кітчата, не матиме негативних наслідків для населення, тобто конфіденційна інформація не потрапить до рук сторонніх осіб.
Я впевнена в тім, що оскільки інформація блокувалася, то доступу до неї не надійшло.
У телефонній розмові начальник головного управління Держкомзему в області Світлана Богодарчук-Кривко повідомила, що на роботу її структури технічні несправності теж не вплинули. Людмила Васюха, Назар Мідріган, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».
Півтора десятка проєктів від територіальних громад Рівненщини вже стали переможцями всеукраїнського конкурсу програм розвитку місцевого самоврядування. Таку інформацію було оприлюднено під час навчально-методичного семінару для голів районних, міських, сільських та селищних рад. Загалом упродовж трьох останніх років у державних, обласних та проонівських конкурсах перемогли понад 200 проєктів територіальних громад області. Продовжить тему Роман Свирида.
Громада Городищенської сільської ради, що у Березнівському районі, участь у грантових проектах різних рівнів бере вже не вперше. У 2012 році за кошти Євросоюзу тут вже встигли встановити енергозберігаючі вікна та двері у дитсадку. У нинішньому році місцева громада на умовах співфінансування із обласним бюджетом працює над завершенням реконструкції вуличного освітлення у селі Орлівка.
На 2014 рік виграли всеукраїнський корпоративний конкурс по сміттєзвалищу, по облаштуванню сміттєзвалища в селі Городище. Там дольова участь державного бюджету йде 500 тисяч, 120 тисяч буде йти за рахунок коштів сільського бюджету, 180 за рахунок Березнівської міської ради. Також буде дольова участь комунальних підприємств.
У процесі роботи із програмами грантів для розвитку місцевих громад Березнівський район зараз посідає одне із передових місць у державі, переконують чиновники.
В нинішньому році було подано 16 проєктів на всеукраїнський конкурс. Із них 8 територіальних громад Березнівського району отримають гранти в 2014 році. Виграно було 5 проєктів. Загальна сума гранту в цьому році складає від державного фонду майже 1 мільйон гривень.
Загалом у нинішньому році переможцями всеукраїнського конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування стали 15 проєктів від Рівненщини.
Дуже непогано почали сільські голови працювати, почали думати за територіальну громаду, почали відповідально відноситись до своєї посади і, будемо так говорити, забезпечувати цю посаду тим своєю роботою, щоб все ж таки людям краще жилося.
Прийом проектних робіт на участь у всеукраїнському конкурсі програм розвитку місцевого самоврядування завершиться 31 січня наступного року. Крім того, відтепер максимальний розмір грантів від Держфонду буде збільшено.
Державна фінансова підтримка здійснюється у розмірі 80% від загального бюджету проекту і спрямується на ті органи місцевого самоврядування, які самостійно зуміли акумулювати ресурси для вирішення конкретної проблеми, а саме залучити громаду, знайшли партнерів, ну і зрештою змогли підготувати сам проект.
Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
У Федерації профспілок Рівненської області відкрили гарячу лінію. За телефоном 40 25 20 усі охочі можуть почути відповіді на питання, які стосуються життя профспілок області та соціального захисту найманих працівників. Протягом тижня з жителями краю спілкуватимуться голови профспілок працівників охорони здоров'я, енергетики, лісового господарства та зв'язку.
Український дисидент, правозахисник та релігієзнавець Мирослав Маринович завітав до Рівного. Чоловік, який у радянські часи 10 років провів у в'язниці та на засланні, зустрівся з місцевими просвітянами. Про що говорили і що спонукало Мирослава Мариновича завітати до нас у обласного центру, далі у сюжеті.
Засновник Української гельсінської групи, віце-ректор Українського католицького університету Мирослав Маринович завітав до Рівного, щоб отримати відзнаку «Почесний громадянин міста» за свою покійну сестру. Вона є засновницею школи «Центр надії». Нагодою поспілкуватися з відомим правозахисником скористалися місцеві просвітяни, які запросили його до свого музею.
Просвіта скористалася цією можливістю для того, щоб зустрітися якраз з паном Мирославом, для того, щоб він якомога більше розказав своє бачення руху далі України, розвиток українства, а також демократії в нашій державі.
Також Мирослав Маринович з собою привіз 7 власних книг, які подарував рівненським бібліотекам. Одна з них була адресована сестрі Надійці. За словами автора, у всіх проблемах суспільства лежить бездуховність, тому, аби врегулювати роботи держави, потрібно почати зі змін у людській душі.
Я уявляю собі, що, напевно, це не безпроблемне суспільство, але немає ніде безпроблемного суспільства. Отже, я бажаю просто знайти спосіб удухотворити це суспільство.
Іван Вєтров – давній товариш сім'ї Мариновичів. Каже, таких людей у світі мало. Переконаний, цю нагороду Надія обов'язково відчує на енергетичному чи духовному рівні.
Нагорода Надії Франківни є заслуженою, давно заслуженою. І залишається просто прикрістю, що вона, можливо, не отримала її за часів свого життя.
Під час зустрічі міський голова Рівного Володимир Хомко подарував Мирославу Мариновичу книгу про Рівне і домовився про подальшу співпрацю. Ольга Васюха, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Українські виші цього року знову не потрапили до міжнародного рейтингу 400 найкращих університетів світу. У чому причина такої ситуації, вітчизняні науковці обговорили під час науково-практичної конференції, що пройшла у Рівному. Її організував Міжнародний економіко-гуманітарний університет у рамках відзначення свого 20-річчя. Про проблеми вищої школи чули і наші журналісти.
Вища школа в Україні таки розвивається, запевняють науковці, але є чимало питань, над якими ще роками доведеться працювати. Наприклад, часто студент у виші витрачає час на вивчення предметів, які насправді не знадобляться йому в роботі.
Але це не означає, що ми повинні зменшувати роль математики там. Ми повинні її давати в такому концентрованому вигляді те, що потрібно для спеціаліста, а не загальний курс математичного аналізу, наприклад, для спеціалістів інформаційних технологій.
Водночас науковці вважають, що незалежно від спеціальності аж ніяк не можна нехтувати вивченням мови та літератури.
Художня література має вчити.
Підростаючі покоління мають виробляти вміння етикету, приймати рішення, мислити саме по-українськи і літературною українською мовою. І вміння обстоювати державну мову в усіх галузях, і, зокрема, в науці.
Подивіться, студенти наші, учні наші перемагають на всіх олімпіадах світу. А наука наша не дуже відома в світі.
Але поряд із фаховими дисциплінами, вважають представники вищої школи, не варто забувати іще про один дуже важливий фактор освіти – фізичний. І з цим, переконують, нині не все гаразд.
Завжди ми рахуємо медалі, і за медалями ми вважаємо, що все в нас гаразд. З іншого боку, без суттєвих вкладень в галузь ми ризикуємо втратити здоров'я нації вже ближчим часом.
Проте більш оптимістично загальну картину вищої школи бачить ректор Міжнародного економіко-гуманітарного університету Анатолій Дем'янчук. Роботи погоджуються ще достатньо і на багато років, але все-таки здобутків більше, аніж недоліків.
Ми знаємо про те, на якому рівні сьогодні знаходяться наші навчальні заклади. Не так у нас все погано, як здається. Хотіли б, щоб це визнання було реальним просто в європейському просторі. Я думаю, що після підписання в Вільнюсі асоціації про членство в Євросоюзі ця ситуація зміниться. Я думаю, що ми почуємо багато схвальних відгуків про нашу вищу школу.
Іван Марчук, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».
Легенда рівненського спідвею Віктор Трофимов пішов із життя. Його серце зупинилося 1 жовтня на 76-му році. Видатний гонщик стояв біля витоків рівненського спідвею. Він єдиний, хто провів усі 18 сезонів за рівненську команду «Радуга». Окрім того, Віктор Трофимов став першим чемпіоном України 1961 року. Попрощатися з легендою гарової доріжки на рівненський мототрек прийшли близькі, друзі та вболівальники.
Він сів на мотоцикл у зрілому, як для мотоспорту, віці, у 20. Тоді, у далекому 59-му році, ніхто й не думав, що простому робітнику ливарного заводу вдасться стати видатним гонщиком. Втім, йому підкорився не лише мотоцикл. Віктор Трофимов став яскравою сторінкою в історії рівненського спідвею. Його колеги та друзі кажуть, гарева доріжка була для Трофимова-старшого рідною.
Це дуже тяжкий спорт. Неоднократно він дуже в Майкопі дуже розбився крепко, весь в гіпсу. Ми тоді не за гроші, а просто патріотичний був спорт. Нам не було ні гроші, ми всі робили на підприємствах.
Ось так у перервах між роботою на заводі спідвеїст відстоював честь Радянського Союзу на мототреках світу. За роки своєї зіркової кар'єри він був 4 рази срібним та 3 рази бронзовим призером командного чемпіонату світу. Двічі виступав у фіналі особистої світової першості. Сьогодні справу Віктора Трофимова у Рівному продовжує його син та онук.
Это имя известно далеко за пределами нашей страны. Он был бескомпромиссный, Гонщик смелый, отважный, и зрители многих стран хорошо знают эту фамилию. Соболезнования семье, соболезнования всем нам. Почему? Потому что ушел из жизни очень хороший, выдающийся деятель мотоциклетного спорта.
Попрощатися із легендарним гонщиком на рівненський мототрек прийшло більше сотні людей. Свої співчуття рідним висловила і міська влада. Близькі переконані, незважаючи на те, що Віктор Трофимов пішов із життя, його слід у серцях рівнян залишиться назавжди.
Люди вечными не бывают. Я думаю, память останется о нем хорошая. И свою лепту он вложил в развитие этого спорта у нас на Украине, ну и вообще в бывшем Союзе. Думаю, с него будут брать примеры, будут помнить.
Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Шукає можливість видати Коран українською мовою науковець з Острозької академії Михайло Якубович. Він 5 років працював над перекладом цієї священної книги мусульман. Поки тривають пошуки, з текстом можна ознайомитися в електронному варіанті. Згодом книга надійде до бібліотек та ісламських центрів, каже науковець. Тоді з її текстом зможе ознайомитись кожен охочий.
Коран було написано арабською мовою, і у такому первісному вигляді він мав би існувати аж до страшного суду. Вважається, що ця священна книга мусульман має неземне походження, відтак до недавнього часу було заборонено її перекладати іншими мовами. Нині таку заборону знято.
У нас мало перекладів з арабської, у нас взагалі слабий інтерес до Сходу, на жаль, зокрема до арабського Сходу, і тому тобто доводилося формувати конфесійний стиль, мусульманський конфесійний стиль української мови. Доводилося враховувати багато таких чисто ідеологічних моментів. Все-таки я зупинився на літературному варіанті.
Переклад священного тексту майже у 1000 сторінок Михайло здійснив самостійно. Паралельно лише працювала наукова комісія, члени якої давали практичні рекомендації з перекладу 114 глав, що у Корані називаються сурами.
Цільовий текст український, як його сконструювати, щоб задовільнити читача і пересічного, і філолога, це є проблема, тому що граматика українська, вона зараз достатньо хаотична, на жаль, так, пропонується чимало різних візій, і все-таки хотілося б зробити такий текст, який не буде там, да, західним, східним, зросійщеним чи там якимось діаспорним, так. Хотілося Зробити його доступним для усіх.
Нині 26-річний науковець працює над докторською дисертацією і свої наукові напрацювання регулярно презентує за кордоном. Нещодавно у фондах історико-культурного заповідника Острога він знайшов ще один примірник рукописного Корану, що належить до культурної спадщини так званих західних татар. На думку Михайла Якубовича, цінність цієї знахідки у тому, що досі у Західній Україні ще не знаходили подібних пам'яток, створених татарами. Дослідженням цього тексту нині займається молодий науковець. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Більше про події дня дізнавайтесь на сайті телеканалу РТБ. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я ж прощаюся з вами до завтра. Бажаю гарного вечора і хорошого настрою. До зустрічі.